Сьогодні тут ще триває будівництво, але вже незабаром це буде простір, в якому ростимуть та розвиватимуться нові історії. Яким був березень у Grand Hills, покажемо прямо зараз. Завершується підготовка до відкриття ще одного закладу в комерційній лінії Grand Hills. Один із них вже тішиться ароматом кави та смаколиками. І незабаром відкриє двері новий. В першій черзі комплексу триває оздоблення центральної вхідної групи. Саме тут щодня розпочинатимуться нові дні мешканців Grand Hills. У першій секції вже завершено мурування зовнішніх та міжквартирних стін. І також триває мурування парапету даху. Монолітні роботи у секції номер 2 виконані на 95%. Уже залито вертикальні конструкції сьомого поверху та плиту останнього, восьмого поверху. Розпочато мурування зовнішніх стін четвертого поверху. У шостій секції залито вертикальні конструкції. І також ведеться підготовка до бетонування другого поверху. Також завершено монолітний каркас комерційного приміщення, що прилягає до секцій 6 та 7. Від вулиці Університетської весна вже відчутна наповну, квітнуть сливи пісарді. Разом із комерцією формується простір першого враження, благоустрій, що задає настрій усьому комплексу. Grand Hills змінюється щодня, будівництво триває, майбутнє наближається, а важливі рішення не чекають. Grand Hills – час подивитись ближче, тож запрошую на перегляд за адресою місто Ужгород, вулиця Мальовнича, 2.